Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Вадим Ігнатов, директор компанії Luaz Motors. Так, вам не почулося, це йдеться саме про Luaz, Луцький автомобільний завод, але трошки інша компанія, яка буде виготовляти в Україні електрично модифіковані волинянки, і про це ми поспілкуємося безпосередньо з паном Вадимом. Вітання, пане Вадиме. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Отож, пане Вадиме, хочемо дізнатися деталі про саму ідею виготовлення Луазу, електролуазу в Україні, і чи дійсно якимось чином цей Luaz буде пов'язаний з Луцьким автомобільним заводом, адже в багатьох волинян родичі, в мене мама 20 років теж працювала на Луцькому автозаводі, і навіть сама поява чи згадка про Luaz викликає спогади різноманітні, то цікаво дізнатися, чому саме Luaz Motors і чи дійсно щось пов'язане з Луцьком і з Волинянкою безпосередньо.
Ви дуже, дуже точно підмітили, що це спогади. І саме от мої особисті спогади це спонукали мене на відродження цього бренду. Я вам розкажу чому. Тому що я саме перший раз сів за руль саме «Волинянки» колись там у дитинстві. І це був перший той автомобіль, який я керував власноруч. І від нього, і взагалі я потім стикався ще декілька разів по життю з цим автомобілем, і в мене тільки теплі такі спогади лишилися саме з цього автомобілю. І коли я задумався ще там у 2017 році, що в Україні не вистачає такого транспортного засобу, тому що «Волинянка» згинула, і Луцький автозавод, на жаль, згинув, і забули про «Волинянку», про виготовлення саме такого автомобілю вже давно, ще там з кінця, там якого кінця, з середини 90-х.
Середини 90-х, так. Так.
Останні автівки там, наскільки я пам'ятаю, там в 91-му році серійні. Але ж потреба в такому саме автомобілі, в такому дешевому, нескладному в обслуговуванні, вона нікуди не зникла. Але і я винашував цю ідею дуже давно і пропонував і компанії Богдан Моторс, яка була власником Луцького автомобільного заводу. І я стикався по роду свого там суспільної діяльності. Я є заступником голови правління Української електромобільної асоціації і приймаю участь, і приймав участь у багатьох робочих групах щодо розроблення нових законопроєктів, щодо відродження автомобілебудування в Україні. І ми відпрацьовували, прийняли законопроект, який став законом про пільги для виробників електричних автомобілів в Україні, зарядних станцій, акумуляторних батарей. І компанія Богдан Моторс приймала участь також. І я неодноразово казав, давайте щось робити. В мене є такий проєкт, давайте спробуємо щось робити. Але відповідь була так, можемо, але потрібно мати серійний випуск, великосерійний. Ну, тобто, як мінімум, для того, щоб вийти на собівартість, тільки на собівартість, без дохіду, потрібно випускати як мінімум 30 тисяч автівок в рік. Ну, це дуже багато і це нереальні масштаби виробництва. Для масштаби виробництва, може, і реальні, але нереальні масштаби продажів такі забезпечити в Україні, та навіть якщо навіть експортувати. І тому, ну, співпраця якось не склалася, але ж я продовжував думати, як відродити саме цей автомобіль, цю марку. І тому я вирішив це робити власноруч за свій кошт. Це приватна компанія, я є власником цієї компанії, і я зараз є власником нового бренду ЛУАЗ, який не має жодного відношення до старого Луцького автомобільного заводу і до старого бренду ЛУАЗ. Щодо прав власності на бренд, тут виникають якісь суперечки щодо цього. Скажу вам, що компанія Богдан Моторс і ЛУАЗ, Луцький автомобільний завод, втратили права на цей бренд і не подовжували його з 2010 року. І тому, ну, тут нема жодних юридичних підстав до спорів щодо цього бренду.
Угу.
А відродження цього бренду – це моя шана отой волинянці, яка була колись, і яка була знана і в Радянському Союзі, і в Україні, і навіть за кордоном.
Пане Вадиме, ну якраз «Волинянка» була знатна за те, можна сказати, що це був такий автомобіль всюдихід якраз для нашого поліського бездоріжжя, для пісків, для якихось калюж, навіть на півночі колишнього СРСР, там теж її дуже часто використовували і науковці, і адже вона саме цим і славилася. То цікаво, чи цей модифікований і відроджений бренд теж буде славитися саме своєю всюдихідністю.
Дивіться, по-перше, ми взяли курс на створення автомобіля дешевого для вже нормальних доріг. Ну, я вважаю, що за 55 років спочатку
Угу. На жаль, не дуже змінилася ситуація, я вам скажу чесно, у нас на Волині так.
Але змінилося, трошки змінилося. І зараз є потреба в дешевому і такому зручному транспортному засобі для доставки, для перевезення будь-яких вантажів на селі і в місті. І перші моделі, бо зараз ми вже почали замовлення на двомісну модель з великим таким вантажним відсіком і тестуємо і сертифікуємо чотирьохмісну модель. Вони, звісно, для більш-менш нормальних доріг або для легкого бездоріжжя, тому що вони мають задній привід та кліренс 17 сантиметрів. Але зараз вже в розробці є модель, яка буде мати два двигуни електричних, і вона буде мати 24 сантиметри дорожній просвіт, і вона буде повнопривідна. І це вже може використовуватися для більш важкого бездоріжжя. Хочеться зазначити, що електричний привід, він надає окремі можливості щодо всюдихідності машини. Він абсолютно водонепроникний, тобто всі електронні компоненти захищені по категорії IP67, тобто вони можуть погружатися в воду на глибину до 1 метра. І це ніяк не сказується на їх здатності працювати. Це по-перше. А по-друге, електричний привід, він дає можливості розподіляти крутний момент між колесами, між вісями більш ефективно, ніж це було навіть в ДВСній машині. Ну, ми вже живемо в 21 столітті, тому це повний привід і проходимість, вона дуже, дуже легко налаштовується електричним, електронним способом. І повнопривідна машина буде, але спочатку головне завдання було дати на ринок транспортний засіб дешевий, не такий дуже дешевий в експлуатації, в технічному обслуговуванні. Я приведу два факти. Якщо заряджатися, наприклад, навіть по подорожчащій електроенергії, яка зараз подорожчала там до двох там, з чимось, то новий Luaz споживає 6,4 кВт на 100 кілометрів. Тобто ми можемо бачити, що це 15 гривень на 100 кілометрів на електрику. Ну, ви можете порівняти будь-з яким бензиновим або дизельним двигуном. Це перше. Друге, зовсім не потребує ТО. Тобто планове ТО раз на 2 роки потрібно замінити рідину гальмівну та рідину у задньому редукторі 300 грамів. Ну, тобто це буде коштувати ще там до 1000 гривень. Все. Ну, тобто вартість володіння цієї машини дуже низька. Це головне було. По-друге, важливо, що вона дуже проста по конструкції і доступна до ремонту будь-якій майстерні. Ми, наприклад, взагалі не плануємо розвертати сервісну мережу, тому що вона буде обслуговуватися будь-де. Вона дуже зручна і дуже проста до обслуговування. Це також ще один фактор, вона цілком металева. Ну, тобто ніякого пластику, всі кузовні панелі зроблені з товстого металу, і вона дуже легка буде для ремонту, пригодна, наприклад, там, якщо там потрапляє в ДТП чи десь там пошкодили, підрихтували, з балончика покрасили, поїхали далі. Тобто, головне, потрібно розуміти, що це робоча лошадка, це така конячка, яка, ну, не пристосована, ну, може і пристосована, але це машина для роботи перш за все. Вона дешева, дешева в експлуатації, дешева в обслуговуванні, і вона повинна працювати. А вже там питання там комфорту чи якихось там якостей, там кажуть, вона там маленька, вона там мало швидкісна. До речі, в неї максимальна швидкість 50 км на годину, тому що це такий стандарт, називається L7E, тобто це низькошвидкісний транспортний засіб для перевезення вантажів.
Угу.
Ну, якщо брати по сертифікату. От. Тому ця машина, вона не пристосована на пересування на далекій відстані по трасах, а от у містах або селах, або десь у пригороді. Це дуже при міської експлуатації, це дуже зручна і дуже така проста в експлуатації машина, тому що вона може заряджатися від будь-якої розетки домашньої, з будь-якою напругою, навіть коли там нестабільна напруга, вона добре працює. Вона може заряджатися, наприклад, взагалі від сонячної панелі, якщо використовується доволі рідко, її можна заряджати, наприклад, від панелі EcoFlow, яку ми використовували, скоро буде відео про цю історію, вона заряджається на 3,5 км за годину на сонці. Ну, тобто є такі сценарії використання, коли її взагалі не потрібно буде заряджати від розетки, і це ще додаткова така історія економії. Тобто це машина про роботу, про ціну низьку, про економію. Це по-перше.
Пане Вадиме, ну і одразу так багато запитань виникає стосовно, наприклад, ціни, низька ціна, то яка, ну і також ви згадували про те, скільки часу можна буде проїхати на цьому автомобілі.
Конструкція машини розроблена таким чином, знову ж таки, щоб не потрібно було переплачувати. Не секрет, що електромобілі сучасні, вони дорого коштують завдяки великої вартості самої батареї. І тому в цьому електромобілі ми зробили модульний акумулятор, який складається з трьох можливих блоків, і кожного блоку цього акумулятора вистачає на 100 км запасу ходу. Тобто ви можете купити і встановити або один, або два, або три блоки, в залежності від того, яка модель використання цієї машини у вас, ну, потрібна. Це перше. По-друге, взагалі оця модульність і докуповування різних компонентів, вона розвинута дуже сильно. Ви можете докупити там інвертор бортовий і заживити, наприклад, свій будинок або робочий інструмент. Ви можете докупити кондиціонер або автономний обогрівач, то в залежності від того, що вам потрібно. Там бортовий генератор бензиновий, який взагалі знімає питання запасу ходу, тому що він підзаряджає акумулятор на ходу. Ну, тобто, наприклад, навіть це машина у форматі пікапа, і навіть тент буде продаватися окремо як такий набір, який ви можете замовити у компанії виробника на Tent.ua, наприклад, з якою ми співпрацюємо, і встановити самостійно. Ну, тобто, все направлено на те, щоб не роздувати вартість і машини, і якісь такі додаткові опції туди вкручувати, а все можна докупити потім.
То, пане Вадиме, яка базова вартість, розкажіть?
Базова вартість двохмісної моделі зараз, на яку ми вже почали замовлення, це 190 тисяч гривень без ПДВ. Чому фіксується ціна без ПДВ? Тому що компанія Luaz Motors зараз планує стати першим в Україні якраз виробником, який може застосовувати льготи по ПДВ для продажу і виробництва, і може ціна залишиться без ПДВ. Але зараз ми будемо перші машини продавати з ПДВ, Ну, враховуючи те, що наш основний клієнт – це корпоративні клієнти, малий бізнес, ФОП або ТОВки, для них, і серед них багато платників ПДВ, для них ПДВ – це плюс, а не мінус. Ну, тобто, тому ми фіксуємо ціну в 190 тисяч гривень без ПДВ. Розкажу, чому саме 190 тисяч, це також спогади і шана минулому, тому що колись в Радянському Союзі «Волинянка» коштувала 5100 рублів, а 190 тисяч гривень ще 5100 доларів. Ну, тобто це така також трохи відсил до минулого. Окремо хочу сказати, що 190 тисяч гривень – це ціна машини без батарей. Чому без батареї? По-перше, тому що ви можете взяти одну, дві або три батареї, як вам потрібно, і кожна батарея коштує 45 тисяч гривень. А по-друге, ми плануємо і зараз ведемо перемовини з банками або фінансовими структурами про лізинг або оренду батарей. Тобто покупцю нового ЛуАЗу не потрібно буде купувати батарею, а він зможе її взяти в оренду. І використовувати, наприклад, якщо влітку вам потрібен запас ходу, вистачає 100 км, взимку батарея трошки підсідає від холоду і запас ходу зменшується, ви можете добрати у лізинг або в оренду ще одну батарею. Або три батареї взяти. Ну, тобто гнучкість більш збільшується, це по-перше. А по-друге, з покупця знімається оця історія побоювань за деградацію батареї, за строк служби. Ми, як компанія, знаємо, що ми використовуємо літій-залізофосфатні батареї в новому ЛуАЗі. Вони працюють дуже довго і навіть тільки гарантійний термін виробника ячеїк, який нам поставляє, становить 8 років. А в реальному батарея буде працювати 10 років. Ну, тобто, але багато людей, які не розуміються на електромобільності, вони думають, що батареї там потрібно викидати там через декілька років, вони багато коштують. І от для того, щоб зняти ці побоювання, ми саме плануємо запропонувати оцю історію з орендою. Тому машина коштує окремо, батареї коштують окремо. Можна купувати, а можна буде брати в оренду. Це головне, тому що там багато хто там звинувачує нас в тому, що ми там маніпулюємо ціною, але то має сенс. І саме тому я вам розказав, чому ціна встановлюється окремо. До речі, ті такі ж самі батареї можна буде використовувати в сонячних електростанціях, вдома для заживлення, наприклад, разом з інвертором. Ну, це універсальний блок батареї, який має достатню ємність для того, щоб, наприклад, живити будинок там, звичайно, на протязі доби або більше.
Пане Вадиме, ну і теж можна вже почути критику вашого автомобіля в тому, що там дуже мало чи практично нічого нема від Луазу, від Волинянки, а ніби це копія якоїсь китайської моделі, то все-таки чи є щось там вітчизняного виробництва, чи це буде лише збирання в Україні?
Дивіться, від волинянки тої старої взагалі нічого нема. Тому що не лишилося не оснастки, нічого, навіть технічну документацію ми намагалися знайти якусь, її нема. Ну, її загубили десь. Ну, тобто, стару волинянку вбили, забудьте. Навіть запчастин немає, зараз там кулібіни щось самі виточують. Ну, це дуже складна проблема для тих, хто зараз відновлює старі волинянки. Тому від старої волинянки взагалі нічого нема, окрім ідеї дешевої і утилітарної машини і стиля. При розробці стиля цієї машини ми намагалися відтворити дизайн і оці нюанси і ідеї тої старої волинянки, щоб коли ви дивитесь на нову, ви сказали: о, оця схожа. От це головне. Щодо кузовів і до деталей. Дійсно, ми використовуємо кузов китайського виробництва. І це правда, і це я не скриваю. Це дуже вдала модель компанії Kayun Motors, яка виготовляється і по ліцензії виготовляється і в Штатах, і в Бразилії, і в Австралії, і в Європі зараз почали продавати. Вона дуже вдала по конструкції, дешева і вдала по конструкції. На жаль, я не знайшов в Україні можливості виробляти кузовні панелі з металу для цієї машини. Жодного виробництва в Україні не існує, яке за нормальний кошт може це зробити. Існують преси, які можуть виробляти, але штампи для виробництва, вони коштують дуже багато і вони вбивають економічний сенс виробляти щось взагалі. Тому після там довгого пошуку є там інтерв'ю на деяких каналах, де я розказував, як я шукав машину, з якою співпрацювати і цю платформу. І я її знайшов в Китаї, я прийняв участь у розробці навіть цієї моделі, тобто це вже друга версія цього пікапу. І я вважаю, що вона доволі вдала, і ми маємо ліцензію на виробництво цих кузовів. Ми купуємо в Китаї кузови, ми купуємо в Китаї задній міст, ми купуємо поки що повністю підвіску.
І двигун головне, тому що, на жаль, також в Україні жодної компанії, яка могла би запропонувати мені простий асинхронний двигун напругою 72 вольта, я не знайшов. Ну, розумієте, це дуже, дуже прикро, але навіть такі прості речі, як звичайний синхронний двигун, ну, не виробляється в Україні. І тому немає жодного шансу десь знайти щось тут і виробляти повністю 100% з українських компонентів. Зараз ступінь локалізації цієї машини десь біля 40%. Тобто в Україні буде вироблятися акумулятор, він зовсім інший, ніж у китайських автомобілів, навіть зовсім інший, ніж у американських машин. Він розроблений в Україні повністю, і збиратися акумулятор також буде в Україні, але, звісно, з імпортованих ячейок, тому що ячейки також не виробляються в Україні. Розроблений інвертор зарядний, це дуже важлива частина електромобіля. Він розроблений в Тернополі разом з компанією «Елік», яка виробляє електричні велосипеди. Буде вироблятися в Стрию, на Стрийському автобусному заводі сидіння для цієї машини. Зараз на виставці ми вже сконтактували з компанією Safe Glass, яка буде виготовляти в Україні скло. Ну, звісно, колесні диски, буде там резина росавовська стояти. Тобто, по можливості ми будемо піднімати ступінь локалізації, але потрохи по мірі зростання продажів. Тобто, головне завдання не створити якийсь там новий завод з нуля, який буде виробляти повністю український електромобіль. Це просто неможливо. Але може і можливо, але ніхто не буде вкладати зараз там мільярди доларів в побудову нового заводу. Для мене було головне завдання дати на ринок автомобіль. Цей продукт, який можна використовувати, який буде зручний і дешевий. А ступінь локалізації буде підійматися по мірі продажів і по мірі відбудови виробництв в Україні. Тому що, ну, це дійсно біда зараз, тому що дуже мало виробляється. Також будуть вироблятися деякі пластикові бампери, наприклад. Ми вже розмістили замовлення, технічне завдання на розробку і виготовлення фар і світла для цієї машини. Поки що не маємо зразків.
Тому нові машини будуть ще з китайськими фарами або польськими, європейськими. Поки що не зрозуміло, хто дасть ціну. Ну, тобто, ця історія про локалізацію, вона, звісно, буде, вона буде розвиватися, але поступово.
Пане Вадиме, а чи відомо вже, де буде складатися цей новий новітній Luaz, і скільки плануєте, наприклад, складати таких машин в місяць, скільки їх буде сходити з конвеєр?
Дивіться, значить, в нас на цей рік з китайським постачальником було законтрактовано 1000 кузовів, 1000 машинокомплектів.
Угу.
Ну, вже я бачу, що це нереальна цифра, але ж вони дуже там, ну, підтримують це виробництво і підтримують нашу компанію, і вони згодилися, ну, там доволі там лояльно відносяться до цього, що ми тільки стартуємо. А я думаю, що 1000 машин в рік, не 30 тисяч, а 1000 машин в рік – це такий нормальний сценарій, який, можливо, буде там в наступному році.
Угу.
Щодо складання і виробництва машин, це нова ідеологія, це не потребує будівництва якихось великих потужностей, і конструкція машини придумана таким чином, що вона збирається там за допомогою двох гаєчних ключів і все. Ну, тобто ця історія дуже, дуже проста для масштабування. І саме цьому з місцем для складання, для виробництва цієї машини була така цікава, ну і смурна історія. Ми планували запустити це в Тернополі на території комбайнового заводу. Але, на жаль, або на щастя, коли ми ще не запустилися, нещодавно туди прилетіли 2-3 ракети в цей цех, і його не існує. Тому зараз ми будемо відкриватися в Києві, а потім по мірі зросту попиту ми можемо відкриватися в будь-якому регіоні. Тобто це буде ідея не йти, не машини їдуть до покупця, а виробництво їде до споживача. Тому цілком ймовірно, що колись буде і в північно-західному регіоні, наприклад, у Луцьку збиральний цех, на якому буде випускатися Luaz. І до того ж я вже був в Луцьку на виробництві причепів компанії «Прагматек», і ми так попередньо домовилися про виробництво рам там. Ну, тобто це все також можливо, і це буде поступово розвиватися. Тому перше виробництво і збирання буде в Києві, а потім воно може масштабуватися всією Україною.
Може, і дійде й до Луцька. Може, фраза про Луцький автомобільний завод ще повернеться до Луцька. Я маю таку надію.
Так, можливо. Ну, дійсно, було б дуже цікаво, якби Luaz ожив і дійсно завдяки, можливо, вашій ініціативі відродиться не лише «Волинянка», але й сам Луцький автомобільний завод. Але, пане Вадиме, ще хочу уточнити стосовно того, то коли можна буде побачити чи протестувати цей автомобіль, чи є, можливо, вже перші екземпляри в Україні, і чи будете працювати лише на внутрішній ринок, чи не плануєте десь виходити назовні?
Машини вже доступні до передзамовлення. Тестові зразки, які ми тестуємо зараз, вони вже є для тестування доступні. Ми плануємо таку цікаву річ. Ми зробимо таке роуд-шоу. Ми зараз закінчуємо розробку та виготовлення такого мобільного шоуруму на базі 40-футового морського контейнера, який буде транспортуватися на вантажівці. І ми плануємо такий зробити тур містами України. Звісно, будемо і в Луцьку, на якому кожен, хто захоче, зможе протестувати, побачити машину і зробити замовлення. Тобто на перших етапах ми працюємо, враховуючи складну економічну ситуацію, не тільки економічну, а взагалі безпекову ситуацію в Україні, ми працюємо тільки по передзамовленню. Тобто, якщо зараз розмістити замовлення на сайті luazmotors.com, вам вишлють умови передзамовлення і машину ви зможете отримати через 3 місяці. Ну, тобто, на жаль, це такі наші реалії сьогодення, які ми повинні брати у розрахунок.
Що ж, зрозуміло, дякую вам, пане Вадиме, за цю інформацію. Дякую, що поділилися нею з нашими глядачами та радіослухачами, ну і за те, що дійсно втілюєте в життя ідею чи мрію багатьох волинян, зокрема щодо відродження нашої легендарної «Волинянки». Отож, директор компанії Luaz Motors Вадим Ігнатов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.